Він з'явився на землі, коли людство стояло на межі змін. Він виріс серед людей і став одним із нас. Але тепер світ змінюється. Коли загроза наближається з глибин космосу, коли ті, кому ми довіряли, більше не стоять на нашому боці, світ знову потребує героя. Він – останній син Криптону, але він більше не просто символ надії, він – єдина надія людства. Коли на кону майбутнє планети, коли кожен рух може змінити долю мільярдів, чи зможе він залишитися людиною, коли від нього чекають дій, як від Бога? Бути героєм означає робити вибір. І іноді цей вибір – це жертва. Цього літа Джеймс Ганн презентує новий початок Всесвіту D C. Новий погляд на легенду, яку знає весь світ. Супермен, якого ви ще не бачили, з новою силою, з новою місією і з новим ворогом. Супермен у кіно з одинадцятого липня. Надія повертається. Питання тільки одне – чи готовий світ її прийняти? Він з'явився на землі, коли людство стояло на межі змін. Він виріс серед людей і став одним із нас. Але тепер світ змінюється. Коли загроза наближається з глибин космосу, коли ті, кому ми довіряли, більше не стоять на нашому боці, світ знову потребує героя.